Воно звучить чисто, прозоро, без ніяких заморочок і по-справжньому.
Ти проводиш багато благодійних зборів, проводиш благодійні концерти. Де стільки береться сили і натхнення?
За 20 хвилин пісня кожного дня, розумієте? Це щось, мені здається, це щось просто десь зверху.
Цілеспрямований сентиментальний чоловік. Як це сильно звучить?
Ой, яка моя місія по життю?
<laughs> Яка твоя місія?
І мені щось там розклали, щось там сказали, що буде лікувати голосом. А він летить у синю, синю, синю даль. В очах його бринить скляна печаль.
Андрій Кравченко, український співак, композитор і автор пісень, розповів, як потрапив до книги "Видатні українці", про презентацію дуету з Павлом Зібровим та про те, що його нарешті ідентифікують як артиста Андрія Кравченка і більше не порівнюють із Олегом Винником. Повне інтерв'ю дивіться у суботу, 9 вересня о 19:00.